Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті зі сценічної мови для дітей. І, як завжди, з вами я, Олександра Володимирівна. Як ви помітили, я сьогодні не одна. Зі мною буде проводити заняття моя маленька подружка Христинка.
Привіт, Олександра Володимирівна! Привіт, хлопчики та дівчатка!
І ми розпочинаємо цикл занять під назвою «Римушки та віршики.
Римушки та віршики!
Весела вивчалка поезії для малят».
Олександра Володимирівна, а що цікавого ми дізнаємося на сьогоднішньому занятті?
Сьогодні ми разом з малятами будемо вчити вірш Павла Тичини, який називається «Україно моя».
Вау, як інтригуюче! А хто такий Павло Тичина?
Павло Тичина – це український поет, який жив у двадцятому сторіччі. Він дуже обожнював писати вірші про нашу батьківщину.
Ой, як це чудово! Нумо, давайте швидше вже читати віршика.
Добре, тоді слухайте уважно. Добрий день, Україно моя! Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Ну що, Христинко, тобі сподобався віршик?
Ой, дуже, дуже сподобався. Ви так гарно його прочитали. Браво!
Дякую тобі, друзі. Ну а зараз я пропоную вивчити цього віршика.
Ух ти! Давайте, давайте його вже вчити!
Тоді ти, Христинко, та ви, малята, повторюйте текст віршика за мною. Ну що, ви готові?
Готові!
Тоді починаємо. Добрий день, Україно моя!
Добрий день, Україно моя!
Струмок серед гаю, як стрічечка.
Струмок серед гаю, як стрічечка.
На квітці метелик, мов свічечка.
На квітці метелик, мов свічечка.
Хвилюють, малюють, квітують поля.
Хвилюють, малюють, квітують поля.
Добрий день тобі, Україно моя!
Добрий день тобі, Україно моя!
Яка ти молодець, Христинко! Ну, а зараз пропоную тобі прочитати цього віршика, але більш виразно.
Виразно? А це як?
Ти повинна читати вірш більш з душею. Своїм голосом ти повинна передавати усю любов до нашої країни.
Ой, я дуже люблю Україну. Вона в нас така велика, гарна та неповторна. Зараз спробую прочитати вірш виразно. Добрий день, Україно моя! Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Яка ти молодець, Христинко! Дуже-дуже гарно! Ну а на сьогодні все.
Як все?
Так, наше заняття завершується. Але наступного разу я для тебе, Христинко, і для малят підготую нового, дуже-дуже красивого віршика.
З нетерпінням буду чекати наше наступне заняття.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята!